Україна виводить бойові технології на новий рівень. Це UNEX UGV – українська безпілотна наземна роботизована система нового покоління, яка здатна діяти там, де звичайна техніка просто безсила. Це справжній робот-амфібія, який створено спеціально для умов сучасної війни. Ця унікальна платформа здатна долати болота, річки, сніг, бездоріжжя і при цьому не потребує постійного управління. Вона працює автономно або дистанційно під керівництвом оператора. UNEX UGV розроблений так, щоб замінити людину в найнебезпечніших точках фронту. Для чого він створений? Евакуація поранених з поля бою під вогнем, доставка боєприпасів та спорядження до найвіддаленіших позицій, розвідка територій, куди ризиковано надсилати людей, інженерні роботи, розчищення маршрутів, мінна розвідка та інше. Це справжній помічник на передовій, який виконує завдання з точністю, швидкістю та максимальним захистом. Завдяки амфібійним можливостям UNEX може працювати там, де більшість техніки просто застрягає. Це справжній помічник на передовій, який швидко виконує завдання. Завдяки амфібійним можливостям UNEX може працювати там, де більшість техніки просто застрягає. UNEX UGV – це не просто техніка, це реальний боєць, який захищає наших воїнів, рятує життя та робить все, аби наблизити нашу перемогу.